Прийшла до нас неділя м'ясопусна, в котрій завершується м'ясний період, або по-нашому м'ясниці. Завершується період, в котрий ми благословляємо робити свадьбы, якісь празднества, гостини. Переходимо на Білий тиждень, в котрому вже масло, молочко, сир благословляються кожен день, а потім слідуюча неділя, сиропусна і начало Великого Поста. Но сьогодні із моментом завершення м'ясниць церква предлагає ще одну тему Страшного суда. Тема Страшного суда всегда була таїнственна. З одного боку, для православних християн вона призывала нас до смирення, до покаяння, щоб всегда, що ми робимо, православні, ми всегда дивилися, як відгукнеться наше діяння на страшному суді. Більша частина людей, ну і особливо християни православні, приготовляясь до Великого Поста, а тільки Великим постом можна познати величие Пасхи, мають перед очами страшний суд. Чому він страшний? Страшний тому, що він неподкупний. Страшний тому, що він послідній. Апеляції не буде. Страшний тому, що там відкриються всі ті діла, які ми тут у земній житті не видимо, ну або, признаймося, не хочемо видіти, не осознаємо, або взагалі не хочемо осознавати. А потому вопрос стоїть, що дійсно суд буде страшний. Тому що маса людей, в тому числі всяких сектантів, раскольників, і богоборців, і гонителів церкви, прийдуть на суд та будуть казати: «Господи, відкривай нам, ми теж були християни. Ми собі вибрали турецьку віру, а остальних ми били, а забороняли. Господи, відкривай нам двері». Другі прийдуть сектанти, будуть говорити: ми іменем Твоїм бісов ізганяли, чуда творили. І от этому скопищу грішників і беззаконників в Євангелії буде простий і ясний голос. Ідіть од мене, я вас ніколи не знав, прокляті, вогонь вічний. Чому? Чому їх Бог направить на страшному суді? Так вони ж недобре робили. Вони ж канонічну церкву вбили, для того, щоб другу церкву підняти. Да, вони нарушили закон, нарушили всякі там приписи, або їм ся виділо, що недобре роблять. Їм цілий світ каже: не робіть такого, то злочин. А вони не слухали. Сектантам ся глаголало, що у вас одорвалися від істинної церкви, і тепер є тисячі сект. Все це не є істинно, бо Христос основав одну, в смислі єдинственну церкву. А що ви, куди ви, хто з вас? Що ви хочете чекати? Буде страшний суд для тих людей, котрі іноді не підозрюють, що перед ними відкриється. Страшноє, коли приговор буде Божий краткий, вогонь вічний. Там не будеш доказувати, почому ти то робив, як інтересно було своїх громадян наказувати, тому що вони не такої віри. І роблять експертизи, а то все примітивно є. За ці експертизи будуть стояти експерти з позором на суді Божому, нікуди не дінуться. А ми, діти Божі, котрі нині взираємо на діяння людей, котрі на перший погляд не бояться страшного суда. А що їм боятися? Вони тепер роблять, нікого не бояться і цілого світа не бояться. А ми, православні християни, кажемо, ми боїмося страшного суда. Почому? А це вспіємо завершити свою місію, це вспіємо закласти свої таланти і способності, це виспіваємо всі пісні Божі, котрі маємо виспівати, це напишемо всі вірші, котрі маємо написати, це зупинимо конфлікти, котрі маємо зупинити, це примиритися зможемо, це вспіємо, це віддамо всім довги. Не знаємо, а може не вспіємо, і православні християни кажуть: Господи, помилуй, поможи. Фарисей каже: зо мною все в порядку. Я 2 дні пощу, десятину даю. А виявилося мало, що то не тим путем пішов фарисей. Митар оказався ліпше, оказався смиренним і получив доброє благословення і прощення гріхов. І Захей порозумів, що він маленький духовно, і постом, молитвою, великим постом, трудами Захей виріс у доброго, благодатного православного християнина. Многі люди йдуть до страшного суда, навіть святі отці, котрі все життя прожили в святості, і ті казали, сама смерть по собі противна, но її треба перейти, а на страшному суді пройти всі митарства, то ті іспитання. Господи, благослови нам, щоб ми розуміли величие Пасхи, пройти Великий пост, щоб ми розуміли, що нас чекає на страшному суді, нині треба уже слідкувати за собою, покаяння, вернулися в число ізбраних дітей Божиїх. Боже, благослови нас, щоб ми держалися святого православ'я, бо нині перебуває в єдинстві з канонічною Українською православною церквою, ми й нині діти Божі, покликані похожі бути на Фотія, берегти Кирило-Мефодіївську церкву, традицію, віру, стоя перед Великим постом, завершая м'ясниці, наповнившись енергією, як солдати і спортсмени перед началом біга, ми й тут діти Божі, а в вічності воїни і наслідники в'єдно з патріархом Фотієм, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.